Отримання паспорта – це знакова подія і для цього юнака, жителя міста Овруча. Отож він із вдячністю сприйняв вручення такого офіційного документу і запевнив, що його покликання служити чесно та віддано народу України. До державного підприємства «Документ», філія якого запрацювала і в районному центрі, звертаються люди з багатьох питань.
В зв'язку з негідністю паспорта міняю паспорта, поміняти паспорта.
А коли ви вперше звернулися?
На той неділі в четвер.
А сьогодні?
Сьогодні вівторок.
І ви сьогодні вже отримали паспорт?
Да, жду, щоб отримати.
Кому хотіли подякувати?
Да. Хочу виразити щиру подяку начальнику міграційної служби, що так оперативно, швидко <laughs> мені паспорт зробили.
Слід зазначити, що введення даних до паспорта можна здійснити саме тут, в підприємстві «Документ», яке вже відповідно має і непогану матеріально-технічну базу.
Підприємство «Документ» надає виключно добровільні послуги. Людина звертається, заповнює заяву доручення, в якому зазначається прізвище її, ім'я по батькові та вид даної платної послуги.
Реформування паспортної системи лише розпочинається. На марші без зупинок. Всі функції, якими володіли декілька організацій, передаються до єдиного реєстру.
Сьогодні ЖЕКи, ОСББ і всі комунальні установи, які в тій чи іншій мірі були причетні до реєстрації місця проживання або зняття з місця проживання, згідно розпорядження Кабінету міністрів, мають передати нам уже ці картотеки, і ми повністю цю функцію будемо перебирати на себе.
Процес довготривалий, але є розуміння того, що реформи повинні здійснювати, як кажуть, не для галочки, а для того, щоб люди відчували переваги новітнього та комфортного обслуговування і навіть тоді, коли ти забажаєш отримати паспорт громадянина України.